Єлизавета Авдієнко працює з новою швейною машиною. Вона учениця 9 класу Анисівського ліцею на Чернігівщині, де нещодавно обладнали швацький цех. Сюди дівчина разом з подругами прийшла, щоб навчитись шити.
Щоб зробити ось такі подушечки для військових, я спробувала і я пошила, напевно, три такі штучки. І мені дуже сподобалось. Я сиділа до 6:30, але все-таки дошила. У нас батьки самі воюють, і нам допомога – це перше все, що ми можемо покидати.
Швацький цех у ліцеї обладнали у приміщенні колишнього автокласу. Перед цим вчителі разом з місцевими жительками створили свою громадську організацію, розробили та виграли грантовий проєкт невеликого швацького цеху. Загальна сума гранту – 250 тисяч гривень.
Перша сума гранту була 54 тисячі гривень. І все, що знаходиться тут, а це 4 швейні машинки і розпашивальна машина, обійшлося нам цю суму. Наступна сума гранту буде 196 тисяч. Нею передбачається закупівля оверлока, ноутбуків для цифрової грамотності жінок. Далі передбачається закупівля матеріалів, саме це ниток, ножиць, тканини, все, що нам потрібно буде для пошиття.
Це перший подібний швацький цех у Анисові, каже керівниця проєкту Валентина Прохоренко. Зараз тут працює 10 жінок, з яких у кожної батько чи чоловік у Збройних силах. Облаштування приміщення продовжується. Жінки відпрацьовують навички на пошитті подушок-кісточок. В подальшому планують робити адаптивний одяг з піжам для українських воїнів.
Ми будемо розпорювати штани, вшивати липку ленту. І це дасть змогу не тільки військовому себе відчувати комфортно, але й тій людині, яка їй допомагає перевдягнутися.
Також жінки планують проводити різноманітні тренінги для місцевих у цьому приміщенні та залучити якомога більше людей до волонтерства. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.